Дорогі глядачі, ми прибули, зупинились неподалік гори Говерла, сходження на яку відбудеться завтра. А зараз я вам прочитаю байку, яка присвячена походженню назви гори Говерла за легендою. Послухайте. А зараз сама байка. Багато є питань про саму назву. Хто цю гору Говерлою назвав? Тож слухайте, а я вам все розкажу. Я за легендою, що чув, і байку склав. Жили в цих горах чоловік і жінка, і мали господарку, і поля мах, і трудівниця слабша половинка, а чоловік лінивий просто жах. Вона завжди знайде собі роботу, а він був до роботи не ахти. Його цікавило напхати добре рота, почухати живіт і прилягти. Терпіла жінка, а терпець вривався. Гуцулка наша крепкою була, і саме коли випадок цей стався, назва гори від цього і пішла. Сказала якось наша господиня. Вона якраз сапала бур'яни. Йди, чоловіче, погодуй-но свині та із гори отару прижени. Коли вона закінчила сапати, почула, свині дико верещать. І ніби щойно хлоп був біля хати, і слід простив, пішла його шукать. Удалині паслися їхні вівці, висока ще попереду гора, і стало дуже прикро бідній жінці, бо ж їх доїти вже давно пора. Де ж чоловік? Куди поділось чудо? Навіщо знову обманув мене? Його знайду і будь уже що буде. На цей раз все так просто не мине. А він, піднявшись вгору помаленьку, як завжди свої наміри вже мав, заліз собі під кущик і тихенько, скрутившись колобочком, задрімав. Вона угору дуже довго перла, сили було, не вистачило слів. Знайшла його, схопила, як говерла, до самого підніжжя хлоп летів. З тих пір гору Говерлою назвали, і далі собі людоньки жили, та всі хлопи про випадок цей знали, і вже вони слухняними були.